Так. У нас собачка появилася, підгалянська вівчарка на ім'я Ая. Це наша Аліса. Тихо, щоб Аліса на неї не напала. Так, все.
Тримайте собачку.
Все, Ая. Так.
Аліса вже втікла.
Аліса, що ти думаєш, що це за конкуренція? Вже не будуть любити тільки тебе. Так?
Алісочка, дивися, хто до нас прийшов.
А будуть ще любити що ти? Якусь блондинку? Так, Аліса?
Яйка, Алісочка.
Дивись, яка блондинка гарна, дивись.
Ая.
І що, Аліса, ти хоч знаєш, що думати, чи ти в тебе мозок кипить? Так? А, так, все, пробуємо першу траву, все, нам треба попробувати.
Як вона нюхає.
Так.
Аліс, дивися, хто до нас прийшов.
Така в нас мирна.
Ну, Роман.
О, так, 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 так.
Ну, дивіться, бо вона не напала на неї.
Так, так, ну дивися.
Ну, то ти теж дивися.
<laughs> Аліса, тільки не з'їж її.
Ая.
У нас Аліса дуже серйозна жіночка. Вона може порвати любу собаку. У-у-у, Аліса, це наша, це...
Аліса, це наша собачка.
Вона потім виросте, що будеш спати на ній.
Мяу.
Вона дуже пушиста і тепла.
Дивись, яка вона стала.
Ой, дивись, як вона незадоволена нявкає.
Алісочка, подивися, хто у нас є.
Що? Що, красуня, що? Що, ти собачку? Що, здивувалася, що таке в нас появилось гарне?
Дивися, а Аєчка як дивиться за нею.
Що? Все, вона чує від моїх рук запах собаки. Диви, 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 диви.
Чуєш, Ром?
Що, пахне собакою?
Ром,
О, бачиш?
я йду дам їй.
Це твій друг, Аліса. Це твій друг.